Взагалом ця історія із Мосійчуком, я думаю, що це просто один із ганебних актів самої нашої влади. Тому що, ну, скажімо так, вони показують його руки, руки і ті гроші. А чому показують руки? І чиї то руки? І чиї то гроші? Чому вони не показали всього чоловіка, щоб можна було бачити, що це Мосійчук? А так, через телевізор руки і гроші. <laughs> А чиї? Чиї? Тобто це явно просто, розумієте, натяжка, і це зовсім не переконує нікого, хто бачив цей кадр у телевізії, то ніяк не переконує, що це, власне, Мосійчук. Ось, так що це просто надумано та і все. Ну, я добре трохи знаю біографію Мосійчука, бо колись ще, коли було у Василькові його та діяльність, то хлопці приходили, то я старався якось йому теж допомогти ще з того часу. Справа в тому, що Ігор Мосійчук – це людина революційного характеру, яка, знаєте, має природу людини, яка любить Україну і любить правду. І оце його постійно штовхало до активної діяльності. А через те, що Україна у нас була проголошена самостійність не за України, але тої самостійності не було, тому що вся влада знаходилася в олігархів і в злодіїв. І ці олігархи і злодії, вони 23 роки грабували націю і знищували економіку. То природно, що всякий патріотичний чоловік обурювався тим. Ну, кожен по-різному обурювався. А Мосійчук дуже активно обурювався, і тому природно, що він становився поперек горла всяким там і міліції, і Службі безпеки, і всім. Оце перебування у камері, ну, ясна річ, що я дуже добре знаю, що це таке. От, бо самому доводилося довго сидіти. Ось, так що там, ну, в цілому, скажімо, я два рази мене арештовували, і перший раз я відсидів 15 років, потім 2 роки під домашнім арештом, потім знову 10 років критої тюрми і заслання 5 років. Ось таке. Так що по-всякому бувало і доволі багато, так що я знаю, що це є. Владі не подобаються нові активні люди, які люблять Україну і захищають її, воюють за неї. Це не подобається. А старі, старі олігархи з партії регіонів, а їм нічого, розумієте, вони можуть ходити на свободі. Таке саме вони з тим Клюєвим зробили подання у Верховну Раду. Ну він же не дурний, раз уже заводить, порушують справи проти нього, ну то він утік, от і все.
Що це за законність? Та навпаки, це сліпа, однобока позиція влади відносно одних ось так, а відносно інших зовсім інакше. Така несправедливість, вона викликає обурення, і влада мусить подумати, тому що якщо так вона буде діяти, ну, то вона доведе до того, що обурення народу буде зростати і зростати, і кінець кінцем це шлях до нової революції. Тому хай вона подумає, що краще, чи піти, так би мовити, шляхом збільшення законності, і хай закон буде однаковий для всіх, ну, чи отакими діями наближати, розумієте, те обурення, яке обов'язково виявиться в якихось гострих формах боротьби. Бо несправедливість кінець кінцем не може бути вічна. Відносно Мосійчука є достатньо фактів, щоб сказати, що влада до нього ставиться упереджено. Упереджено. Та як він недавно мав операцію на шлунок. Виразили, залишають третю частину шлунку. Це вже людина хвора. Це вже хвора. А якщо тим більше була кровотеча, значить щось загострення якесь було, воно обов'язково мусило проявитися або підвищенню тиску, або, розумієте, якесь там головокружіння, або ще щось, або ще щось. У всякому разі, якщо у людини щось таке є, то його беруть і перевіряють. Перевіряють, беруть аналіз крові, аналіз там, знаєте, інші аналізи беруть. От, і таким чином встановлюють, чи людина хвора, чи не хвора. У нього вид нездоровий, у нього нездоровий вид, і тому абсолютно зрозуміло. Тому на ньому є приклад, для мене це є приклад, як влада ставиться необ'єктивно. Необ'єктивно, тому що інших вона запросто випускає, от, не садить, не обмежує свободу, от, і вони собі ходять, розумієте, і так далі. От, а на нього, ну, це таке, така, знаєте, я його ставлю у ряд з іншими, і з тими самими людьми із правого сектору, і з тими самими із Свободою, і інших хлопців, які першими пішли на фронт і воювали, захищали Україну від московської дикої навали, то за ними зараз гонитва, їх багато, їх щось уже 50 чи що чоловік уже, розумієте, за ними полюють, ловлять їх і так далі. Це абсолютно мене обурює, тому що це краща частина нашої молоді, патріотичної нашої, знаєте, верстви нашої української нації. Треба хвалити їх, а не, розумієте, переслідувати Бог знає за що. Ну от Мосійчук один із таких людей, активних, який все життя боровся за справедливість, боровся за законність в Україні. Ну, можливо, часом, скажімо так, переходив десь там за межі такої коректності, але це треба розуміти, що коли людина гостро переживає несправедливість в суспільстві, то не можна від неї вимагати, щоб вона була завжди дипломатично стримана і в словах, і в ділах.
Тому що жива людина, вона є жива людина. Ось ті, які дуже все сприймають спокійно, ті ніколи не беруться за, ті ніколи не воюють, ті ніколи не йдуть у партизани, ті ніколи не борються за справедливість у суспільстві. Вони терплять те, що є. І вони виправдують слова Аристотеля, який сказав, що раб живе спокійніше, рабу жити легше, бо він просто користується умовами тими, які є. А жити свобідній людині завжди тяжче, бо вона мусить дбати саме про себе. Тому той, хто бореться за інтереси України, за її справедливість, за її законність, ну, він наражається на неприємності з різними бюрократами. Тому я дуже хотів би висловити, ну і кажу своє велике обурення, що таке ставлення до Мосійчука. Я вимагаю, щоб його випустили і дали можливість у нормальних умовах йому лікуватися і підносити своє здоров'я.